Особлива 74-та чергова сесія Балтської міської ради відбулася днями. Перш ніж приступити до розгляду питань порядку денного, присутні привітали з 15-ю річницею обрання на пост голови громади Сергія Мазура. Одним із хвилюючих моментів зібрання стало урочисте вручення волонтерам Балтської громади відзнаки президента України за оборону України. Урочистим був і момент присвоєння звання «Почесний громадянин Балтської територіальної громади» людям, які внесли особливий свій вклад в життя нашого краю. Що стосується самих проєктів рішень сесії, більшість з них були технічними і стосувалися земельних питань та питань комунального майна, тому приймались без повторних обговорень. Серед важливого і ухвалення звернення депутатів Балтської міської ради до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука щодо недопущення прийняття законопроекту про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію.
Хотів би проінформувати, що цей період достатньо складний. Ми думали, що він розпочнеться трохи згодом, але він розпочався вже. Активна фаза до трьохрічного бюджетного планування, до планування програм уже практичних на 3 роки розвитку як галузей, так і інфраструктурних напрямків з одного боку. Процеси, які сьогодні наша країна інтегрує під чинне законодавство з нормами ЄС, в тому числі вимагають від нас коригування дуже багатьох чинних нормативно-правових документів, над якими сьогодні багато хто працює. Тому в грудні буде, можливо, одна, а можливо і не одне засідання сесії, так само, як і засідання виконавчих органів і комітетів для того, аби спланувати, прийняти основні правові документи для забезпечення діяльності всіх суб'єктів господарювання на території Балтської міської об'єднаної територіальної громади. Тому хотів би всіх в цьому напрямку налаштувати. Перше. Друге. Перед початком роботи сесії дозвольте виконати достатньо приємну для нас місію. Олена Володимирівна, вам слово.
За волонтерську діяльність, активне сприяння виконанню завдань, пов'язаних із здійсненням заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, відзнакою Президента України за оборону України нагороджується Базилюк Наталя Іванівна. Загородній Борис Тимофійович. Котенко Микола Миколайович. Лопатюк Василь Володимирович.
Паєвський Сергій Борисович. Степчук Тарас Миколайович. Також відзнакою президента України нагороджується Караушна Катерина Дмитрівна та Покотило Артем Сергійович. Їх сьогодні немає, да, але ми обов'язково нагородимо їх іншим часом. На адресу Балтської міської ради надійшов лист. Шановний пане голово, військова частина інформує вас про те, що мешканець Балтської міської територіальної громади, солдат Мороз Костянтин Михайлович на даний час проходить військову службу у військовій частині А-1744 на посаді стрільця 2-го взводу охорони роти супроводження військових вантажів. За час служби проявив себе як дисциплінований, відповідальний та сумлінний військовослужбовець. Військовослужбовець зарекомендував себе виключно з позитивної сторони, виконує поставлені завдання, завжди оперативно, своєчасно та у повному обсязі, володіє високими теоретичними знаннями та практичними уміннями та навичками, має високий рівень мотивації до військової служби та професійного самовдосконалення. Брав участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України під час повномасштабного вторгнення, де виконував завдання з логістичного забезпечення. Переконані, що міська громада може пишатися своїм земляком, який гідно представляє її, сумлінно виконуючи свій військовий обов'язок. З повагою, командир військової частини А-1744 полковник Петро Майструк. Ми хочемо цей лист вручити матері Мороза Костянтина Михайловича, Мороз Нині Семенівні. Рівно 15 років тому, 17 листопада 2010 року, рішенням Балтської міської виборчої комісії міський голова Сергій Сергійович Мазур вперше обраний на цю посаду. Тому ми сьогодні хочемо привітати його з 15-річчям, ювілеєм таким на цій посаді і хочемо побажати вам, Сергій Сергійович, міцного здоров'я, наснаги, терпіння і непохитної віри у себе та у майбутнє нашої держави. І хочемо вручити ці квіти від нашого колективу, від усіх нас і право надаємо голові виборчої комісії, екс-голові виборчої комісії, яка втретє оголошувала про ваше обрання міським головою.
Шановні колеги, щиро дякую всім вам, вашій особі, всім жителям нашої громади за те, що ми Маємо єдність, маємо згуртованість. За те, як ми починали це складно у 2010-му, коли не було нічого, <laughs> але були ми і бажання. За те, як ми, не дивлячись на супротив і на все, перші із 149 громад в Україні і найбільші в Одеській області тоді, і найбільші в Україні тоді створили прекрасну громаду з прекрасними людьми. І далі воно пішло. Саме так, як ми могли, як ми це розуміли, і наскільки хватало всім сил, віри та бажання розвивати наші установи, міську та сільську інфраструктуру, наші галузі і самим спільно з вами рости. Потім ковід, ну то таке. А далі найгірше. І я горжуся тим, що в цей складний період ми спільно з вами робимо складні, цікаві, дуже важкі і, на мій погляд, святі речі, пов'язані з основним пріоритетом – допомогою нашій армії, підтримкою наших хлопців та дівчат, виконанням своєї роботи, тому що її потрібно всім робити, її ніхто не знімав з порядку денного. Як воно буде далі, життя покаже, але я горжуся тим, що цей період я маю честь і можливість працювати спільно з вами, з тисячами людей, хто сьогодні живе та працює в нашому місті та в наших селах, дискутувати з вами, робити якісь гарні, цікаві результати спільної роботи. Зичу всім святої віри в нашу перемогу. І також хочу подякувати всім нашим волонтерам, тим людям, хто в ніч 24-го вже під ранок зібрався в мене в кабінеті, і ми почали. Сьогодні я знаю, з яких причин, але я хотів би, щоб ми також поаплодували Руслану Антонюкову, який тоді одним із перших став координатором спільного нашого потужного руху. Десяткам тисяч нашим мешканцям, хто на наше і на своє бажання, вміння, розуміння почав робити ті процеси, які колись будуть публічними, але не сьогодні. Я дякую всім за те, що дуже багато всього відбувається пов'язано з підтримкою нашої армії не публічно. Як серед вас, представників депутатського корпусу, людей, хто представляє всю нашу громаду, як і представників сотень різних структур бізнесу, як серед десятки тисяч наших мешканців, хто постійно щодня донатить, робячи це не публічно, для Свого підрозділу сина, чоловіка, дружини, друга. Я дякую всім нашим трудовим колективам, хто станом на сьогодні плете сітки, ремонтує машини, купляє дрони, старлінки і багато всього іншого, що потрібно для нашої армії. Ми бачимо ті політичні події, які відбуваються, і, на мій погляд, наша перемога в тому, що ми зберегли країну, і ми, як жителі Балтської громади, є цьому практичним підтвердженням. Наша перемога в тому, що тільки стратегічна єдність всередині дасть можливість нам вистояти. Наша перемога буде в тому, що тільки потужна сучасна наша армія може уберегти нас, наш народ, наші цінності та свободи. Я хотів би, щоб кожен розумів, що все, що ми робимо сьогодні, завтра і зобов'язані робити далі, потрібно для того, щоб наші діти нормально жили, нормально відпочивали, літали на літаках, ходили по Дніпру на кораблях відпочинкових і навчалися вдома, в наших університетах, академіях, техніках і коледжах. І будували країну тут, і поверталися додому. А для цього нам з вами потрібно знаходити бажання, яке останнім часом зменшується, і посилювати питання допомоги та підтримки тих, хто сьогодні не вдома, не з дружиною, не з дітьми, не поруч з нами та вами. Щиро дякую всім за ці квіти. Я відпрацюю, скільки будете довіряти мені ви, наші мешканці, і скільки буде давати мені сил Господь Бог. Дякую.
Імені старостинського корпусу від всіх мешканців сільської територіальної громади ми зичимо вам здоров'я в першу чергу, терпіння і хочемо подякувати вам за вашу людяність, толерантність, любов до рідного краю, за підтримку Балтської громади. І нехай ваш шлях на цій посаді буде ще довгим, рівним і без горбинок. Дякую вам за роботу.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади Віталію Івановичу Розділевичу. Інформує секретар Балтської міської ради Олена Володимирівна. Прошу.
До Балтської міської ради надійшло звернення, підписане 14 депутатами Балтської міської ради, про Порушення клопотання про присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади голові фермерського господарства Гольма Радзілевичу Віталію Івановичу. Характеристика із зазначенням особистих заслуг перед громадою додається. Хочу проінформувати депутатів, що 18 листопада відбулося засідання комісії з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади. Що було заслухано питання про попередній розгляд матеріалів щодо кандидатури на присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади Віталію Івановичу Радзілевичу. Комісія вирішила погодити кандидатуру Радзілевича Віталія Івановича на присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади та винести на розгляд 74-ї чергової сесії дане питання. До вашої уваги проект рішення про присвоєння почесного звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади Радзілевичу Віталію Івановичу.
Є заява двох депутатів Розділевича Віталія Івановича і Розділевича Віталія Івановича про те, що дане питання стосується членів їх родин. З метою запобігання конфлікту інтересів регулювання питання депутат здійснює шляхом неучасті в голосуванні. За основу. В цілому. Рішення прийнято. Наступне питання.
Шанований Віталій Іванович, ми вас щиро вітаємо від нашої фракції з таким почесним званням. Ви на нього точно заслуговуєте. Нехай те добро, яке ви робили і робите людям, повертається до вас сторицею. Зичимо вам козацького здоров'я і довголіття, добра, благополуччя, злагоди і Божого благословіння вам і вашій прекрасній родині на багато-багато років.
Дякую. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади Вододюку Олександру Володимировичу. Олена Володимирівна інформує.
На адресу Балтської міської ради прийшло клопотання від трудового колективу комунального підприємства «Балтська багатопрофільна лікарня Балтської міської ради Одеської області» про присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади Вододюку Олександру Володимировичу, який понад 44 роки пропрацював в Балтській центральній районній лікарні, із них 38 років на посаді завідувача хірургічного відділення. Скажіть, чи та сама комісія теж вирішила погодити кандидатуру з попереднього розгляду кандидатур і винести дане питання на розгляд чергової 74-ї сесії. Чи є потреба зачитувати характеристику?
Є пропозиція за основу. В цілому.
Ой.
О, то случайно. <laughs> Розхвилювався Віталій Іванович.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Я ще хотіла, Сергій Сергійович, проінформувати всіх, що згідно змін, які ми з депутатами внесли на минулому черговому засіданні у положення про присвоєння почесного звання почесний громадянин Балтської територіальної громади, всі атрибути, а також будуть вручені на зборах, присвячених Дню місцевого самоврядування, який відбудеться 4 грудня.
Наступне питання. Да. Наступне питання про затвердження плану діяльності Балтської міської ради Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік інформує Мараєв Олександр Вікторович. Є необхідність? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, виходячи із цього, про затвердження структури та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Балтської міської ради Одеської області. Інформує Ольга Володимирівна Покотило. Прокоментую, на комісії говорили. Ми розширюємо спектр послуг, враховуючи посилення ветеранської політики. Це перший напрямок. Посилений пріоритет точно один із перших в нашому регіоні з точки зору там нових програм, які ми залучили, в тому числі і ці проекти грантові, які виграв Центр соціальних послуг, які вже почали реалізовуватися і будуть посилюватися на 26 рік під фінансування з боку наших європейських партнерів через гранти, які виграла Балтська міська об'єднана територіальна громада. Дякую, шановні колеги. 72 питання. Звернення депутатів Балтської міської ради Одеської області 8-го скликання до Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука щодо недопущення прийняття законопроекту номер 14005 про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію у запропонованій редакції. Інформує Антонова Людмила Юхимівна, депутат Балтської міської ради.
Прошу підтримати звернення до Голови Верховної Ради Руслана Стефанчука щодо недопущення прийняття закону номер 14005 про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію у запропонованій редакції. Цей законопроект, який прийнятий у першому читанні, він враховує такі норми, що за борги по комуналці можна позбавити громадянина України єдиного власного житла. Тому якби цей закон, на наш погляд, потребує доопрацювання і виключення таких норм, особливо враховуючи реалії сьогодення і в яких умовах опинилися люди, і тимчасово переселенці, і взагалі інші незахищені категорії громадян. Тому я прошу підтримати це звернення до Голови Верховної Ради. Дякую.
Ставимо на голосування за основу. В цілому.
Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Слово для виступу надається пані Оксані Лободі, заступнику голови Подільської районної державної адміністрації. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, пане голово, старости та присутні. До вас я звертаюся з такими, хочу озвучити ряд питань. Саме перше – це до депутатів та старостів старостинських округів. Не забуваємо, що у нас продовжується широкомасштабне вторгнення, війна, у нас продовжується мобілізація. Тому прошу всіх депутатів і старостів бути причетними до оповіщення. Працює Балтська міська рада, працюють старости на місцях, але є деякі виключення, коли не встигає заїхати група оповіщення на той чи інший населений пункт, дається вказівка старостами людям призовного віку ховатися. Тому я не кажу, що це, чекайте, я не кажу, що це є випадки по Балтській міській раді, але я хочу вас інформувати, що такі випадки є. Безпосередньо ми працюємо з відділом, який здійснює оповіщення людей призовного віку при Балтській міській раді. Однак прошу вас серйозно відноситися до цього питання. Також депутати, старости, ви повинні працювати з людьми, інформуйте людей, якщо особи призовного віку мають право на відстрочку і вони її не оформили, що мається на увазі? Людина собі живе і розуміє, в нього троє неповнолітніх, четверо неповнолітніх дітей, його не призвуть. Але як зараз позиція є Збройних сил, якщо людина не оформляє відстрочку, значить та відстрочка їй не потрібна. І поки жінка буде довозити копії свідоцтв про народження дітей, особа буде зарахована до тої чи іншої військової частини. Прошу, інформуйте і проводьте бесіди з громадянами. Також хочу наголосити, що відстрочки надаються терміном від 3 місяців, однак керівництво територіального центру комплектування Подільського району прийняло таке рішення, воно не суперечить закону, що люди, особи військовозобов'язані, чиї родичі є загиблими і люди, інвалідність є пожиттєво, вони мають відстрочку на рік.
Тому прошу доносити цю інформацію. Стосовно проведення перевірок на установах, організаціях і підприємств по військовому обліку. Чому я звертаюся до цього питання? Ви знаєте всі, що є на законодавчому рівні, а також це врегульовано також і розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації, що кожна установа, підприємство і організація має право отримати критичність, щоб у подальшому могли забронювати своїх працівників. Так от, основною причиною, коли відмовляє комісія в наданні критичності підприємству, є те, що підприємство, установа чи організація не своєчасно або недобросовісно веде військовий облік і проводить звірки з територіальними центрами комплектування. Прошу вашої уваги і доносьте це також до мешканців. Ну, безпосередньо, ви знаєте, таке питання, як допомога Збройних сил України, це питання ми піднімаємо завжди, це питання завжди піднімає очільник району. Ми дякуємо кожному, хто дотичний до цієї великої справи. Балтська громада ніколи не стояла осторонь. Ми вже почули, що є люди, які не тільки словом, а й ділом допомагають нашим воїнам. Наш фронт тут. Ми повинні робити все можливе, починаючи від патріотичного виховання і допомоги матеріально. Так що прошу вас, не пускаємо руки, доносимо інформацію до населення і продовжуємо далі працювати. Ми дуже поважаємо і шануємо тих осіб, які віддають свої сили там, на передовій. Ми з гідністю і честю проважаємо в останню путь наших героїв. Але не забуваємо про те, що ми повинні ще і впорядковувати місця для поховання, утримувати їх в належному стані, під'їзди. Також прошу вас, це вже більш стосується старост, ви на місцях повинні слідкувати за прапорами, які є на кладовищах. Небайдужі люди є, які приходять і показують фото, не по вашій, знову ж таки, громаді, але такі випадки є. Тому прошу вас слідкувати за утриманням цих місць і за утриманням державної символіки. Дякую.
Дякую всім за якісну, ефективну підготовку сесії. Дякую всім людям, керівникам трудових колективів, хто системно працює, щодня вирішує ті або інші задачі і посилює питання якості і забезпечення тих потреб, перед якими нам ставлять наші діти в школах і садочках, батьки, в медичних установах, закладах і наші мешканці, які живуть в наших селах та містах. Ще раз акцентую увагу, насичений період з точки зору забезпечення якісної підготовки великої чинної правової бази, програмування, проєктування програм, напрямків Кодування, бюджетний період, завершення року – це основна робота. Питання утримання інфраструктури, само собою, однозначно. І дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою. Всього найкращого. До побачення.